Добрий день, товариство. Хочу поговорити про цю пилочку, яку я недавно придбав пару тижнів тому. Я нею дуже задоволений. В інтернеті, в Ютубі дуже багато вже відео є про неї, як вона пиляє. Вона дійсно шикарно пиляє, все там дуже зручна. Ну, єдине є таке, що вона не сильно мене гарно змащується, так як має змащуватися. Тобто, бачите, тут тормоз присутній, плавний пуск присутній. А ось дивіться, починаємо тобто масла тут достатньо. От. Починаємо накачувати. Раз, два, три. На. Ну так. Через раз працює. Зараз все гарно накачало, так? Але там забивається отвір. Як я знайшов вихід. Навіть тут все краще. Дивіться. Я все іноді прочищаю оце все місце паличкою. Так. Воно вже там, бачите, все мокре, тому зараз гарно змащується. І вже тепер накачую, нахиливши вперед, до тих пір, поки там, ну, от воно вже, в принципі, о, там вже потекло, я вже бачу тут. На сонці не сильно гарно видно. Там вже потекла капелька, і тепер нахиляєш, і вона гарно змащується, і тому вже гарно тоді все змастилося все цепко. Ну і само собою зірочку іноді треба змащувати. Ну, вона трошки-трошки тепла. А так то вона дуже гарно пиляє. Купив я зразу вже і 4-амперний акумулятор. Один раз тільки його зарядив і не знаю наскільки, ну, вже дві поділки, тут три поділки, так, от дві поділки горить. Тобто він дуже гарно тримає вже. Це десь пару тижнів я тако потихеньку іноді підпилюю тут дрова. Ось покажу, як це ніжка від стола, наприклад. Стара.
Гілки. Так. Ну, оце все сира гілка від тополі, то взагалі навіть не цікаво її пиляти. Раз і все. Суха-суха клепка від бочки якоїсь. Суха-суха. Теж. Раз і все. Так, ага, що ми можемо все ще? Сухий дуб. Дубове поліно. Так, ну це просто ради експерименту ми його зараз. Теж як масло. При тому, що я натискав. Зараз полотно різав не під своєю вагою, так як то рекомендується. Я натискав і бачили, воно не виробилося. Акумулятора сили току вистачає і потужності двигуна вистачає, щоб цепка не зажималася. Купив я вже вручну буду напільника цього від штіля 3,5, 3,2 мм точніше. З планочкою такою. Буду потім, коли затупиться, буду підточувати. Це все. Ось рідний акумулятор. Його теж надовго вистачає, але краще мати два і один з них, щоб був такий потужний, 4 амперний. Оце наразі все. Я пилкою дуже задоволений. Ця проблема, що вона там трохи погано змащується, вона рішається. Бачите. Більше покачав його, прочистив, тому воно поверх трубки. В принципі, можемо розібрати, подивитися зараз. Угу. Дивіться, воно все забите, так. І ось тобто засмічено. І ось дивимося, бачите, Рядом з гвинтом воно все, оце, от зліва від гвинта, оце та дюрочка, куди поступає масло, і вона все забивається. Я навіть поставив всю бритву з протилежно, вона щось наскрізь просверлена. Так? Я тут навіть закрив з цієї сторони, щоб вона не засмічувалася з цієї сторони. Але, очевидно, вона засмічується з цього зверху. Тобто тут є отвір, так, і це, через цей отвір стружка попадає сюди, в цей отвір. Ну, тобто ти його не станеш, там вона весь час прочищати. Да, серйозно забитий. Там масло туди не поступить. Я не знаю, як це реалізовано в великих цих бензопилах, електропилах. Там не забивається цей отвір масляний. Тут забивається. Але все одно цепка змазується. І між іншим, вона не тече, так як жаліються інші. Це, між іншим, це і в багатьох інших моделях я бачу, просто не всі про це розказують. Цепка собі розтягується, вони викидають. Рано чи пізно я теж поміняю на якусь кращу цепку. То. От. Але наразі цього достатньо і пилкою я довольний. Все, дякую за перегляд. До речі, начебто це ProCraft фірма серйозна, але дивіться, серйозний провтик. От схема, як треба ставити ланцюга. Да? Я перший раз його спочатку правильно поставив, да? А потім подивився тут. Ну ось дивіться ж. Зліва плоска має бути частинка, да? Справа закруглена. У нас стоїть навпаки. Тобто я тако спочатку поставив, ну, переставив по цій схемі, ну, вона, звичайно, тільки лиже. А потім переставив правильно, і вона почала нормально працювати. Такий цікавий момент.